Привіт, друзі! Принц Монако. Олександра Кент, звичайно, також троянда із троянд. То в мене всі троянди із троянд, якщо чесно, і, мабуть, у кожної з нас троянда із троянд. <laughs> Ой, трояндомани. Так от вона у мене на півтіні, у мене взагалі майже скрізь на півтіні, не скрізь є біля будиночку на дерево сонце. То вона тримається доволі довго. Почали тільки перші опадати, а ще ось вона й квітнутиме, і квітнутиме. Ще бутонів і бутонів. Та й ще тільки флюмінтанс почала квітнути, а вона ж взагалі місяць або й більше квітує. Я її вже перестала й обрізати. Так вона в мене із шипшиною і уходить в зиму, бо це нереально. Це нереально. Невеличка троянда називається Тедеор. А це їй також дві, два роки, я її в двадцять першому році перед війною посадила. Так я взагалі від неї в захваті, я нею зачарована. От її розкриття, вона на кінчиках е, якась білісі, біліша, а в центрі такого яскравого лимонного кольору. Ось такий кущик невеличкий. Це бордюр, ну не бордюрка, спрей, скоріше за все. Але для спрея от нехарактерні е, форма квітів. А, бо така чудова, я її така довольна, що я її нарила, <laughs> що вона мені попалась на очі.
Ну, красуня Августа Луїза. В цьому році всі троянди якісь, ну, можливо, що в мене вже почали вони підростати до такого стану, що почали показувати себе. Але всі троянди тримаються хорошо. Ну, дощів немає теж. У нас так взагалі дощу немає вже з квітня місяця. Ні одного. Хмари проходять нас боком. Yellow Baby. Така теж трояндочка. Симпатична, симпатична. Ось у мене з одної і другої боку. Yellow Baby. Керіо на підході. Сара Бернар. Сара Бернар. Красуня Глорія Дей. О, вона мене в цьому році ох і порадувала. Така красуня, така красуня. Це Східний експрес. Так, до речі, от він зацвів разом із Глорія Дей. Але Глорія Дей вже це нові заквітли, а він ще тримається. Юбілей принца Монако. Мій любимчик із любимчиків. Жоржини, жоржини будуть. Ехінацея. Люблю цю айстру. От вона гарно із трояндами. Чорнобривці.
Це, як вона називається, ромашка дівоча. От вона також гарно із ліліями і трояндами дуже довго квітує. Напрочуд іріси в цьому році. По-перше, такі гусь... багато було квітоносів і ще й досі квітують. Сама дивуюсь. Боїнг. Боїнг також дуже достойна троянда. Вчора почекала добряче свій бересклет європейський. Зараз в кращому ракурсі ось я його покажу. Аліум Майамі вже закінчує своє цвітіння. Ну, поки що він непогано тримається. Ось також іриси класні. О, так от бересклет європейський. Спочатку я його кулею тримала, а зараз мені дуже подобається, от він наростив багато гілок, і коли ці гілки почистить від е, листя, щоб видно була структура ось цих гілок. Ой, мені здається, прикольно вийшло. Ось так класно. Зараз він мені дуже подобається. Ну, все міняється. А ось так квітне жасмін. Це взагалі, я не знаю навіть, так ніколи не квітнув. Ой, ну кущу цьому вже, мабуть, років під сорок, скажімо так. Перейшов у спадок мені. І ось цей кущ лілейника також, це із простих лілейників ще наших бабусь. Цей риженький такий коричневий.
Бережу, як зіницю ока. Куничник почав волоті свої випускати. І зараз вітер, він дуже стійкий, в нього наскільки жорстке стебло, хоч, хоч і тонке, але його не так-то просто, щоб воно полягло. А буває і поляже, як дощі, і потім піднімається. Але ці волоті, ці волоті, це щось. І коли його така маса, це неймовірно. Ну, це я вже говорила, це в мене однорічний е, дельфініум. А як це він називається? Е, синій король чи як? Щось забулось, чесно кажучи. Аліум Хрістофа ще радує. От він гарно із м, юкою, бо юка прикриває його вже пожовтілі листочки, а так ніби е, юка і є його листочками. А ось там у мене троянда флюмінтанс, яка привита, вірніше окулірована, на просту шипшину. У нас тут шипшина також сіється де хоче. От вона була, була, і я її попробувала привити, і вона, і воно вийшло <laughs> у мене. І я потім ще, коротше, в мене тут п'ять чи шість гілок. Ось так вона, як на штампах, вийшла. Я їй вирізала таку світлинку, щоб мені видно її було. Ось вона у мене в такому проміжку між калиною і моєю липою. Це ще вона не набрала. Ну, взагалі не знаю, як вона буде себе вести там. Ну, поки я нею задоволена. От. Ще зараз покажу, у мене також одна троянда цікавенька розквітла. У мене все-таки в кущах. Ось моя гірка. Вже така.
Трошки, як це його називають, я його забулася. Бальзамін чи як? Ну, для декору. Манжеточка зацвіла, ну, теж люблю її. Ще повернуся до цього горбка. Ось тут у мене, я його називаю сухий горбок. Взагалі дуже приживається важко що. Тому у мене тут очітки, які накрили весь цей горбок. Якимсь незвичайним способом розрісся барвінок варієгатний. А це позрізала ще котячу м'яту, також вона гарно прикриває. От. І він мені такий зробив горбок, ну, скажімо, стильний. Ось так. І взагалі безпроблемний. Тут у мене рослини рослин. Тюльпани вже викопані. Піон Вітторіо де ла Марне ще квітне. Наскільки стійкий вийшов. І почав показувати майже кожна квітка серединку свою. Ой, як я це люблю. Як з китайських шовкових полотен. Подивіться, мабуть, кожен із нас бачив журавлі китайські і такі піонії. А ще в мене один залишився Владіслава, і ще один зацвів. Залишок Pink Hawaiian Coral.
Це вже майже цвітає. І ось привела до Арлекін, декор Арлекін. Вона в мене, я вже говорила, в затінку і набагато ніжніша, ніж на сонці. <laughs> Мені вона так подобається своїми серединками. Десь за, за паркан. Вона швидка, потрібна опора. О, ну сама ніжність. Сама ніжність. І там пересаджений Розаріум Ютерсен. Не знаю, як виживе він в цій напівтіні. Ну, надіюсь. Бо на сонці горить, був на сонці і взагалі плавився. Мені жаль було дивитися. Але декор Арлекін — це неймовірно. Квіти крупні. На всій стадії розпуску. Навіть не хочу, щоб вона перецвітала. Навіть не хочу. Два таких класних базальники випустила. Не хочу, хочу дивитись на неї довго. Ну, тут їх два кущики, але одна трошки якась різна стала. Взагалі прихворіла. Ось так. А взагалі зараз трояндовий бум. І скільки не подивишся, ну такі чудові, чудові троянди. Це неможливо. В когось такі, в когось такі. Дуже прекрасний період. Найпрекрасніший, мабуть, з усіх періодів. Хоча я так говорю кожен раз, ну, але тим паче. Як завжди, Рекс мій лежить рядом. Ось так, друзі.